І всім привіт! І сьогодні ви завітали на мій канал Star. Сьогодні ми будемо грати в Бравл Stars. Ми досить давно в нього не грали, ну нічого страшного. Сьогодні предлагаю проходити квести. Кстати, не забувайте про клуб. Жаль, що буде 15К покинув клуб. Але я надіюсь, що він може ще зайде, або ще якісь люди до нас ще зайдуть. Бо скоро буде мегапи, чи що воно там таке. Все, скіни. Ну, поки що по цих сушах в мене ще 9, 6 10. Ну це, мабуть, за всіх бравлерів. В мене тут не всі, бачите? Тут маєте, ну, тут свої нюанси. Так. Ех, що тут по квестах? В принципі, можна. Ось що де є? Яка там карта? Ось давайте дуо. І, кстати, тут модифікатор. І, ну, в принципі, якщо тут модифікатор, то можна взяти якогось такого бійця. Ось екстра ход. Леон не знаю, він в мене дуже викачаний. Дуже багато кубків. Катки можуть бути суперпотні. Нам такого не сильно треба. Тому. Ну, в принципі, кольт можна підійти. Я думаю, поїхали. Бо він кожна плюха його може ламати стіни, крім тих стін, які не можна зламати в ніякому разі. <clears throat> Також не забувайте підписуватися на мій канал, писати коментарі і ставити лайки. Ну, все зрозуміло. Кстати, не забувайте про дзвіночок. Він буде вам повідомляти про нові відосики. Тут є дуже багато контенту. Я вам чесно кажу. Да, моя сливка працює. І це дуже, дуже і дуже добре. Це стратегічно, якщо чесно, ні. На. Бам. Все, дві баночки. Непогано. Угу, а я постійно балюся із-за того, що я можу ламати, <clears throat> знаєте, оці штуки. Тут немає таких стін, які не можна ламати. То я можу все тут зламати. Тільки не завжди це буде вигодно. Опа, міпла вбила. Тільки цю падлюку я забрав банку. Ми, да, все, Фінкса вбили. О, все, віджали. Я б, конечно, понимаю, я трошки ульту просрав, но нічого страшного. На, ба, на, э. Напишіть, чи ви хочете відео по Майнкрафту, бо я думаю, воно вийде. Ну, я ще хочу послухати вашу думку. О, my God.
Думаю. На. Ну там оця Чарлі, я знаю, що вона спавнить кучу пауків, но її убив Спайк. Тут же йде Едгар, але ми його теж вбили. Давай! Все, убили шарфа. Шарфа чи Едгара? Ну, коротше, я не буду називати шарф. Ну, бо він шарфом ходить. Це логічно. Шоудаун. О, давай, на. О, давай, Спайка добив! Є! Добили. Так, ну вольт поки. Це було, ну, легко. Окей, ну, в принципі, тут квестів, звісно, багато. Я стараюсь і часто. Ну, я заходив в Бравл. У мене тут аж 17 відкрито. Я тут заходив, бачите, у мене скільки тут мутацій. Я тут гуляю. Ви не думайте, що я там халтурю. Івент хороший, то треба фармитися. Давай. Ну, екстра хоч Барлі. Ну, дуже. Кстати, мені випав на Ріко Інферно. Інферно — це прям імба. Тільки в мене є один бравлер на Інферно. Давайте Бул візьмемо. Була. Це прямо геть, це найкраща сила Васабі. Come on, Васабі! Я не знаю, що сказати. Oh my God. Де? Не, не. Да. О, біжить. Не знаю, наскільки вигідно, що я взяв Була, бо сильно тут відкрита карта, в принципі. Мені показало, що в мене сама копиться ульта. Тільки мінус у мене трошки інтернет, а все, значить. Оце великі мінуси. Я нічого сказати не можу. Oh my God. Я не знаю, чи ми виграємо, бо все-таки трошки важкенька ситуація. Не сама легка, але наче було в гірших. Наче. Наче. Ну, я би не сказав, що я бував би в гірших, але.
Let's go!
Нічого не можу сказати. О, no. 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 Да. А, я думаю, я проскочу через озеро. О, ну, ми змогли виграти катку. Так, значить, давайте дуо. Що тут у мене по квестах? А по квестах у мене, ну, я би не сказав, що багато, але прилично. Давайте нокаут. Чик нокаут.
Окей, я майже рік граю в Brawl Stars, досі не поняв, як його правильно називати. Oh my God. Коротше, чому я так говорю, типа, що не так впевнена? Із-за того, що це відео я записував пару днів тому. Але через те, що я трішечки, в мене почалося горло, я більше 5 минут не міг постійно балакати. Тому я тільки зараз, коли мені вже краще наче стало, але все одно. Може, сьогодні вже вийде відео. Сьогодні це коли? А сьогодні це 7 травня. Да, <laughs> 7 травня, середа. Ой. Ой. Відео не дуже часто почали виходити, бо тому що зараз в мене повний завал. І не тому що, а проблеми з мікрофоном, я їх вирішив, а тепер мені потрібно робити більше трішки роботи. Плюс монтаж. І це досить трошки затратливо. Але, в принципі, поки що ми справляємося. На. Прикол Карла, те, що якщо ти запустиш біля стіни і ти відійдеш в стіну, то оцей, що це таке? Кайло, скоріше всього, да. Кайло, як воно? Воно пролетить через стіну. Що? Оце що я хотів сказати.
What?
Опа. <laughs> Він сам себе затролив. І в плюс, дивись. Ой, да. Те, що коли він поставив свою ульту, у мене воно перезаряджається, я можу зразу ще одну запустити. І він сам себе затролив тим, що воно замедлило, і поки воно верталось, він якраз попав. Кстати, васабі суші. Хот. Давай, на кого? Тільки на когось давай хорошого. М? Брок. Дякую. Дякую. І дякую. Окей. Окей. Значить, де той наш Брок ось. Ну що, спробуємо чи ні? Я не прокачаний, давайте. Ой, да. Треба 150 суші. У мене тільки 18. Такий скінчик на Кенджі. У мене Кенджі нема. Але скін прикольний. Ні, не знаю. О, це щось цікаве. Ну, мені більше цей подобається. Не знаю. У мене 10 з 60. Але в мене просто не всі бравлери. Так, ну що, поїхали. А по квестах що там у нас на карту? А на карту у нас Да. На карту сильно немає. Тому можна, в принципі, взяти. Хоча, що, на карту там є, можна взяти якогось Бо. Ну, вже не такого, щоб. Бо нокаут не працює васабі, тому можна і Брок. Ой, цього. Блін, я вже забуваю. Я вже, не то, що я забуваю, я плутаю. Бо. Да. Ой. Окей. Це хто у нас? Міко поплатився життям своєю крискою. Ну, те, що він криса. <laughs> Не, не гуморист. Ладно, буду далі втикати на суші. Ну, жалко, що не працює ця штука Анджело, ну, на його союзників. Ну, кстати, Барлі один. Барлі, оказується, самий витривалий. Бо бачили, він цей, тільки витривалий, мужній, що він саме останній помер. Ну, він самий медленний. Ну, я один розмічав. Кстати, 300 кредитів на 6500. Да. На Спайка копим. Це якщо ще скільки там, 300, значить, да. А, Бравл Пас. Він буде 30 днів? Шме. Йоу. Він буде. Там же було 27. Зараз на 30. Ну, хорошо. Я Battle Pass ще не пройшов, то можна і далі. Ну, бо Battle Pass це така штука. Ну, кстати. Battle Pass надо пройти. Це надо. Oh my God. Давай. Ну, у них хороша компашка. Я думаю, тут. Ай, не, все, я знаю. Тут мій не фаворит, найнеулюбленіший з цієї команди герой — це Менді. Раніше колись її видавали безплатно. Типа, навіть не то, що видавали, вона просто появлялась в бійцях. А зараз цього нема. Ну, поки що можу говорити, поки ми слідкуємо. Зараз Анджело проти 8 бита. Цікаво. Цікаво. Інтересно, хто ж виграє цю запеклу битву? Кстати, не забувайте про мій TikTok канал. Також там я трошки розказую про себе. І можна посміятися. В принципі, непогано. Плюс без матюків.
Ой, а щоб знайти мене у Тіктоці, <laughs> переходь по посиланню в описі канала, біля опису знизу буде посилання, буде написано мій тікток канал. Заходь. Ну, я думаю, бій буде запеклий, бо ви бачили тільки що на своїх екранах, що сталося. Але зато ми виграли. Я розложив по центру бомбочки. А ну, хтось на них стане. Ну, поки що немає бажаючих. Хтось вже став. Опа, бам. О, Менді! Ай-яй-яй-яй-яй. Опа! Oh my God. А. Oh my God. <laughs> Я не побачив, що тут є ще усі. А ну. А, ну зі мною Анджело. Це теж. Кстати, а ну хто ко? Падлюка ти ж яка! Собака! Мої оскорблення за лічені секунди. Клас. Клас! Тепер Анджело проти двох. Ще краще. Я би похлопав, але в мене немає змоги. Я це поставлю на монтажі. Просто я коли озвучую відео, я не можу відвернути пальця, і тому я це добавлю на монтажі обов'язково. Я надіюсь, якщо я про це не забуду. <laughs> Клас! Ах. На. Опа, ну це хорошо. Я проти 8 біта. Чи я тобі отплачу, собака? Я тобі оплачу за все, собака. На. На. Те, падлюка. На. Все, тобі хана. Не сопротивляйся. Ти робиш хуже. Опа, все, виграли. Це була дуже потна катка. Прям не почувствував. О, окей. Давай. О, епік. Ну, да. Класика. Говно. Окей, кстати, як вам це? Давайте заберемо. А ну. Легендар, все, тапаю. Перезаряд на ворона. Ну все, ворон, зараз ти в мене попляшеш. Клас. Все, ворон, зараз ти в мене попляшеш. Де ти там? Тонкий. Даже худий. На, на. А, ну все. На цьому мої здібності закінчились. Ну да, на ньому є Цей гіперзаряд на цьому відео вже буде закінчуватися. Не забувайте про те, щоб поставити лайк, підписатися на мій канал, також написати найкращий коментар. Не забувайте про клуб мій. Жаль, що під 15 калі, ну, я надіюсь, у нього якась поважна причина була. Ну, а якщо все-таки, то ми досить тут активні. Не забувайте про клуб, не забувайте про мій TikTok канал. Не забувайте про мене, відео виходять. Для мене це важка праця, але все одно вони будуть. У мене не буде пауз, ну, я вам казати, і всім пока.